Цьогоріч, двадцять шостого лютого, виповнюється одинадцять років спротиву окупації Криму, який триває і по сьогодні. У дві тисячі чотирнадцятому цього дня в Сімферополі на підтримку територіальної цілісності України на мітинг зібралось від п'яти до десяти тисяч кримських татар, українців та представників інших національностей. І їм вдалося ненадовго відтермінувати голосування Верховної Ради А Р К за проведення референдуму про статус Криму. Із двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася і триває незаконна анексія і тимчасова окупація півострова Росією та цинічні, політично вмотивовані переслідування громадських активістів. Тож сьогодні українці згадують та вшановують мужність тисяч кримців, які боролися і продовжують чинити опір окупантам на півострові.
Той, хто воює сьогодні на боці України, він воює на боці правди і істини. Які б іспити нас не чекали, з якими ліхами б ми не зіткнулися, і що б не було далі, з цим наміром, яким ми почали захищати, боронити свою батьківщину аж у дві тисячі чотирнадцятому році, а зараз вже після початку повномасштабного вторгнення ще потужніше, ми повинні робити і далі. І ми обов'язково переможемо, бо правда, вона завжди перемагає.
Сумщина вірить, що ми поборемо російську орду, повернемо український Крим та всі разом відсвяткуємо перемогу.